Привіт! Це відео про те, як качати колеса на велосипеді. Дивно, але актуальне питання. Сьогодні буде мій особистий насос. Це насос отакий от полуручний, полуножний, не знаю, як це сказати. На відео буде трошечки зрозуміліше. Бренду Green Cycle. Раджу, бюджетний, хороший український бренд. Поїхали, демонструвати буду. Поговоримо спочатку про насос. Всі вони однакові і будуються однаково. Тут такий зовнішній вигляд, у деяких інший, але акцентуємо тільки на оцій частині, на клапані. Він у нас працює як? Ми вставляємо в ніпіль, закриваємо і качаємо. Все. Потім, щоб зняти, прибрали і зняли. Інколи вони бувають з розумною головкою, а інколи не дуже. Вона відкручується, ця штучка. От, ми знімаємо, витягуємо оцю частинку. От, отакий вже у нас конструктор. У багатьох людей ламається на цьому етапі голова. Але не хвилюйтеся, якщо у нас стоїть отаким отут вузьким горлишком, то це під французький ніпель, ну, під отакий от, як на відео. Якщо ми переставимо отак от резиночку цю знімаємо, вставляємо отак от її широкою стороною. Тепер у нас під авто ніпіль, під класичний велосипедний. Здебільшого з заводу воно стоїть все так. Але зараз я буду качати престу, я буду міняти. Качаємо престо, знімаємо колпачок, його навіть можна викинути, <laughs> але таке. Тут буде така частинка, от. Ми її відкручуємо, оцю частинку. От, ми відкрутили. Нажимаємо на неї, все. Вона спускає повітря. Буває, вона ще залипає. Так, ми вставляємо насос просто і все. Типу, come on, можна качати. Нічого складного в цьому питанні немає. Переходимо тепер до того, як зняти і поставити назад. Зняли, закрутили оцю штучку до упора. Накрутили ковпачок за бажанням. Все. Я переставляю тепер для автоніпеля на широку головку, закручую його просто. І тут ще легше. Просто відкручуємо колпачок. Такий ніпіль майже у більшості людей на звичайних велосипедах, а навіть незвичайних. Вставляємо, защолкуємо і так само просто качаємо. І знімати так само зняли і все. Тільки накрутили колпачок. Тут нічого крутити більше не треба. Все. Всім удачі!